Do you see how I effortlessly get it right? 그리 잘한다고 다 되는 것도 아니야. You could try it all you want and waste your time. You look ahead, a million people in the line. But I'm one step away until the day I will be gone. Baby, you're a shooting star or a rising star. Name yourself in a galaxy. Don't let the others fool your mind. 붙잡아야 할 건 only your tenacity. Gotta get it right. Gotta get it right.
Вовчик, ідемо? Ідемо. Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Ідемо ми зараз з Вовчиком і з Вікою в Sinsay. У нас в Костополі відкрився Sinsay. Я, чесно кажучи, не дуже хотіла би сьогодні кудись іти, але буду, по-перше, повертатися в будинок. Я спеціально через те всі закрутки робила вчора, ну, вірніше, навіть закінчувала сьогодні, о пів на п'яту ранку, для того, для того, щоб повернутися в будинок. Ось. Да, йдемо. Покажу вам наш Sinsay. Сама не знаю, що там, бо коли було відкриття, мене в Костополі не було.
Хто в нас місцевий, той, напевно, вже побував у Sinsay раніше мене, а я тільки до нього доходжу. Знаходиться він по вулиці Богдана Хмельницького, там, де колись була Асторія, піцерія. Дуже багато є в мене спогадів саме за цю піцерію, бо з дітьми ходила дуже часто. А зараз тут колосальні зміни. На другому поверсі знаходиться Sinsay. Дуже стильне оформлення. І, чесно кажучи, я не очікувала такого масштабу. Все дуже зручно поділено по секціям. Є дитячий одяг, чоловічий, жіночий, також товари для дому, посуд. Я, якщо чесно, тут могла зависати і декілька годин, роздивлятися все і скупити половину всього, але я була з дітьми, особливо з Вовчиком, і він не давав мені взагалі розслабитися і нормально вам познімати. Хоча, я думаю, по кадрах з мого відео ви добре зрозумієте, що тут є величезний асортимент всього. Знаєте, саме по що я прийшла сюди в Sinsay, це побачила в Тіктоці декілька відео, що в Sinsay є розпродаж по п'ятдесят гривень дитячих речей. І дуже була здивована я, що такі речі тут знайшла навіть у нашому місті Костопіль, враховуючи на нещодавне навіть відкриття. Я думала, що ця акція є у дієвих магазинах, які вже давно відкриті, але і в нашому місті декілька речей було. Можливо, не такий великий вибір, але я дещо прикупила і в кінці відео, в кінці цього огляду <laughs> вам покажу.
Так, купили ми Вікі ось таку кофтину в Sinsay і взяли штани. Ми, звісно, купували їй джинси вже на навчання одні, але в Sinsay набагато дешевше. Скільки ми за ті попередні дали? тисячу шістсот?
Да. А ці... А ці шістсот.
Ну, ці шістсот, а ті тисячу шістсот. Все, з Вовчиком збираємось зараз вже їхати в село. А ще хлопцям я купила ось такі футболки. Бачила, багато дівчата публікують, що багато речей є в Sinsay по п'ятдесят гривень. Ну, я знайшла лише ось такі футболки, були шорти, ну, дуже жахливої якості. Там двоє шортів за п'ятдесят гривень я не брала. Чесно, я в секонд-хенді <laughs> і то краще купую. І ще взяла нам резинки для волосся за сімдесят дев'ять гривень, тут їх багато. Завезу в будинок, бо, чесно кажучи, скільки не приїжджаю, не можу знайти, чим зав'язати волосся. До речі, Спанч Боба в мене <laughs> люблять обоє дітей дивитися, тому я думаю, вони будуть задоволені. Дві футболочки буду їм на садочок. Привіт-привіт, Вова. Пупу. Їдем?
Їдемо в Рівне?
Як ви зрозуміли, в Костополі я справилась, все зробила, що планувала, та повернулася в будинок. Тут у мене також діти. Василько допомагав збирати огірочки. Зібрали ми два малесеньких перших огірочка, дуже радіємо цьому. Я не очікувала, що в нас будуть огірки, але дуже задоволена, що хоча б діти бачать цей процес, як все росте, як ми сіяли, а зараз тут вже ось є чим поласувати. І тим паче, що домашні огірки зовсім інші на смак, ніж куповані. Троянди мої цвітуть, я все не можу дібратися до них, щоб повторно їх покропити. Знаю, що кропила останній раз не тим, чим треба було. Ну і я думаю, що приступлю я до того, щоб нормально покропити. Чоловік трошки займався дровима, носив, трошки займався в будинку. Я привезла домашні бургери і показую, що купила. Взяла коробки для гіпсокартона, тому що вони зовсім інші йдуть. Забрала останні три розетки, які ми брали попередній раз. Більше їх не було і треба було чекати, а мені треба було їх забрати саме в цей день, коли я їхала назад в будинок. Взяла вимикача для ванної кімнати, потім розповім для чого. З'єднання для наших світильників, також дюбеля. І ще, не пам'ятаю, а, ще взяла тут дві насадки на наш шуруповерт для того, щоб прикручувати гіпсокартон. В основному ще, здається, були деяких, декілька покупок, але я <laughs> вам їх точно не покажу, бо е, якби не все показую, не все встигаю, бо забуваю. Взяла ще балон піни і взяла ось таку упаковку саморізів, щоб ви собі розуміли, нести мені було що, бо ще були продукти. Чоловік у мене ось так тут дозашивав. Я не пам'ятаю, що показувала вам в попередньому відео, але, здається, не показувала кінцевий результат саме нашої спальні. Завершений варіант, є всі розетки, виведено на телевізор навіть. І тепер можна буде приступати до інших кімнат. Дуже мене радує те, що є світильники, <laughs> можна тепер не переживати і при світлі, не при свічках, не при лампі користуватися благами цивілізації. Звісно ж таки, це ще поки від генератора, але дуже радіє, що я радію, що можна натиснути ось на вимикач і буде в нас світло. Вовчик любить побавитися.
вмикати, вимикати. Дуже дитя задоволене. Я, до речі, їх покупала. Поки ви дивитесь це відео, то запрошую вас підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані, та поставити йому вподобайку.
Сьогодні і неділя, але дрова самі себе не поносять. Тут вже переносили і треба ще це повиносити. Зараз вам покажу, скільки наскладали. Я вчора приїхала і займалася прибиранням. Що? Да, це з машинки, сину. Ось, чоловік возить солому, як і завжди. Як не сіно, то солома. І, коротше, я вчора, поки це все прибрала, поки помила підлогу, це все пилюка, це все, боже, я не знаю. Ну, тут порядка поки не буде. Ось, чоловік хоче ще тут у ванній кімнаті зробити цю стіну і ту стіну також гіпсокартоном, щоб було все рівненько, гарненько, і потім можна було викладати плитку. Коли та плитка буде, не знаю.
Скажу вам чесно, що у неділю я хотіла би відпочити так само, як і всі інші. Писали мені в телеграм-каналі моєму, що неділя – це день, коли треба відпочивати, працювати не можна, але, як на мене, в Бога гріха немає за роботу. Я не різала дрова, не рубала дрова, я їх просто переносила на їхнє місце, де і вони будуть зимувати. Якби ми тут в будинку залишалися на зиму, то, звісно ж таки, ми зробили би хоч якийсь навіс, зробили би дровітню, і я це все би не переносила. А так, мені довелося навантажувати це все в сумки, навантажувати це все у мішок і тягати на другий поверх. Мені трошечки допомагав Юрчик, ну але основна частина вся була на мені. Знаю, що будуть запитання, чому саме я носила це на другий поверх, а не на перший, тому що на першому поверсі ми робимо все для того, щоб там жити. Тобто на другому поверсі ці дрова нікому не будуть заважати, а ось на першому поверсі, звісно ж таки, вони б заважали, їх довелося б потім десь переносити, бо треба було біля певної стіни, напевно, щось робити. І тому вирішено було так, що їх треба переносити на другий поверх. Найтяжче було нести саме мішок. Чесно кажучи, я навантажувала його і сподівалася, що буде носитися легше, але в мішок влазить набагато більше, ніж у дві сумки. І я чередувала, більше носила сумками, менше носила мішком, але все ж таки було і одне, і інше. Натягалась я так, що цілу ніч мені просто викручувало руки. Ну, але так вже є, в селі завжди є чим зайнятися, в селі літо – це час, коли треба максимально працювати і мінімум відпочивати.
В цей день було не дуже сильно спекотно, але на другому поверсі було неймовірно жарко. Я не знаю, коли ми тут будемо утеплювати дах і коли ми це зробимо, це трошечки зменшить тут температуру влітку, але коли цей момент настане, я не знаю. Тому поки що працюємо в тих умовах, які є. І, чесно кажучи, я не очікувала від себе, що я за один день зможу переносити всі дрова. Я не перескладала всі дрова, але переносила їх на другий поверх. І якраз після того, як я занесла останні сумки, в нас почався дощ. Я дуже задоволена, що ці всі дрова не намокли повторно, тому що протягом тижня в нас були дощі, і все ж таки дрова намокають, вони стають набагато тяжчі і їх важче носити. Тут ми складали як тільки могли. Я в основному Юрчика не просила, щоб він мені допомагав складати, займалась цим сама, бо розуміла, що він не поскладає так, як я. Хоча я також не складала ідеально, але більш-менш старалась зробити безпечно, щоб нічого не обвалилося на дітей. Знаєте, поки ви тут спостерігаєте, як я складаю дрова, хочу сказати, що Дуже багато людей в селі купляють саме брикети, а дрова вже давно відійшли на другий план. Можливо, ми також колись перейдемо на брикет в більшості випадків, але я настільки якось уявляю картинку затишного будинку саме із дровима, які тріщать в грубці, що я не хочу брати ніякого брикету, я хочу відчувати запах натурального дерева. Я хочу дивитися на вогонь, як він гарно горить, хочу дивитися <laughs> на ці дрова, які ми закупили. Минулого року ми заготовляли самотужки, цього року ми купили і ні про що не шкодую. Якщо в нас вийде так, що ми переїдемо раніше, ніж настане наступне літо, то, напевно, доведеться дров докупити ще одну машину, бо я дуже теплолюбива людина, і якщо мені буде холодно, я буду топити ще і ще. Наші грубки дуже класно розігріваються, дуже швидко, і я би не сказала, що їх треба там топити дуже багато. Саме основне, я думаю, що доведеться трошечки дров виносити потім і залишати на вулиці, так як коли вони висихають, вони дуже швидко згоряють, а коли дрова трошки вологі, то вони довше горять. Є такий їхній принцип, і я думаю, що розпалювати сухими дровима набагато краще, а ось вологі додавати вже потім, щоб вони довше залишалися в грубці і довше горіли. До речі, я якось обминаю тему світла, підключки світла у своїх відео, згадую тільки, що їжджу в РЕС, а так з вами і не сіла поговорити, не розповіла, що в нас там є і як. Я буду підключати світло до будинку під ключ, їздила у спеціалізовану компанію, яка є там біля РЕСу, і в основному вони роблять геть повністю все. Єдине, що вони підключають, знаєте, виводять розетку біля лічильника і на цьому все. Самі ось ці люди, які підключають, ставлять стовпи і роблять ось цю коробку зверху, до чого можна причепити потім лічильника, запломбувати і кинути світло далі. Це все потім від того ящичка робить інша компанія. Також ми будемо робити заземлення, це також робить інша компанія. І я вирішила все найняти ту компанію, заплатити їм більше, щоб вони не тільки приймали роботу, а й зробили все за нас. Я думаю, що чоловіка вдома під час підключки не буде. Я сама і з дітьми, і заробити кошти, і зробити все в будинку, і так далі я не зможу, тому реально дивлюся на речі, легше заплатити за все і отримати готову роботу, готову документацію. Вони підготовлюють повністю все. Вони підганяють попередню компанію, сам РЕС, який підключає, проводить стовпи і кидає кабель.
Ось тому ми в процесі і чекаємо того моменту, коли <laughs> ж поставлять стовпи і коли можна буде зателефонувати іншій компанії, що все вже готове, що можна продовжувати роботу з підключкою.
І так, ці дрова будуть тут. Тут для них таке, можна сказати, ідеальне місце. Можна було б ще трохи докласти, але я не хочу закладати вікно. Не хочу закладати сюди, бо потім будемо взимку утепляти дах, щоб був доступ. Ось. І в основному тут вистачить, позамітається і буде чисто. Так, і хочу я ось тут, коротше, продовжити носити і ось тут складати. Решта дров буде тут. Все біля сходів, зручно. Дуже сподіваюся, що на наступний рік ми зробимо на вулиці дровітню і не доведеться сюди тягати дрова. Бо складнувато. Плюс у нас ось тут є. Я хочу купити ще бензопилку і перерізати ось тут ось ці всякі маленькі дошечки, перерубати і попалити також за цю зиму. У нас, до речі, ще ось там є дрова, які ми з чоловіком заготовляли минулого року. Так що ще є і таке. Ось так. Бо треба розчистити другий поверх, привести його також до ладу. І ще казали мені за надувний матрас, що він довго не проживе, ми його ще жодного разу не підкачували. Це матрас надувний від компанії Naturehike. У нас є і казанок, і холодильник туристичний, і крісла дуже класні їхні, стійкі. Скільки на цьому матрасі не лежали діти, не скакали, хоча мені казали, скакати не можна. Вже цей матрас тут майже три місяці без перестанку на ньому хтось лежить, ночуємо, спимо. Коротше, матрас просто супер. І в мене чоловік навіть пропонував викинути ті матраси з нашого ліжка два, а ось цей надувний взяти нам на ліжко, бо на ньому спати комфортніше. Ну, поки що так, а там поживемо, побачимо.
Ну і, звісно ж, в кінці показую вам закінчену роботу. Всю купу я переносила за один день, сама з себе в шоці. Не питайте як, не питайте чому, але я дуже-дуже задоволена. Ми ще смажили м'яско на вогні, бо в нас закінчився газ в балоні. Ну і ось тут на другому поверсі я вже нічого не складала, просто посипала на купу і пішла відпочивати. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую, що підписуєтесь. Зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па.